це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій. Ситуацію на полі бою станом на 26 лютого. Починається відкат після російського наступу на фронті на Донеччині. Наші сили оборони перейшли до контрнаступальних дій і досягли успіхів на Торецькому напрямку. І в самому Торецьку оглянемо детальніше ці новини і ці події, оскільки справді є багато приємних звісток. Тривають також стабілізаційні дії наших військ біля Покровська, і там, зокрема, Січиславські десантники взяли під контроль населений пункт Котлене. І є також відео підтвердження того, що там відбувається. Українська авіація завдає бомбових ударів по Брянщині. Побачимо ці кадри. Ну а росіяни бомбардують територію Курщини. Там нашим дуже складно. От є дані, що ворог зумів просунутися у селі Погребки і з логістикою українських військ на. Курщині стає все трудніше і трудніше. Отже, починаємо наш сьогоднішній огляд і нагадування, як завжди, про важливість коментарів до відео. Я їх перечитую доволі таки регулярно. Пишіть, будь ласка, що думаєте із приводу оглядів, і загалом ситуації по фронту. Ботів там теж вистачає, ви увагу не звертайте, пишіть своє. Ну і, будь ласка, підписуйтесь на той канал, де дивитесь наші огляди. І лайк, вподобайку, поставте просто зараз. Все це допомагає нам працювати. Також сьогодні. Відбуваємо підсумки збору невеликого збору. Ми його приурочили до 24 лютого, і два дні збирали на зокрема квадроцикли, посилені для бойових підрозділів 93-ї бригади Холодний Яр. Які, зокрема, ці підрозділи біля Покровська зараз воюють. Мета була дуже амбітна: назбирати за день мільйон. Але ну я розумію, що це майже непосильна мета зараз за такий короткий термін в цей час. Просто ну так хлопці хотіли. Ми такий збір оголосили. Зібрали ми на. Теперішній момент понад 400 тисяч гривень, і це дуже добрий результат. Я вам дякую за активні донати за те, що ви так включилися. Ми от за два випуски за два дні назбирали понад 400 тисяч гривень. І там були передбачені подарунки для тих, хто активно донатив. І я сьогодні зачитаю прямо зараз імена тих, хто донатив найбільше. І ну, кого чекають приємні сюрпризи, подарунки від Холодного Яру від 93-ї бригади. Це, зокрема, Сергій Іванов, 10 тисяч гривень на. Більший донат, і за це ми передбачаємо подарунок футболку із лого на бригади. І, будь ласка, відгукніться в за адресу, яка буде під нашим оглядом. Сьогодні там буде інтернет-мейл, імейл. І напишіть, будь ласка, ну, якісь контактні дані свої. Ми обов'язково цей подарунок вам відправимо. Сергій Іванов, дякую вам дуже за цей щедрий донат. Олександр Наумчук трохи менше, але не набагато менше. Донат. Книжка з підписом, те саме прохання зв'язатися з нами, книжка з підписом. Комбрига, власне, 93-ї бригади, книга непроста, особлива Холодний Яр Юрія горліса Горського. Сергій Печерський так само один з трьох найбільших донатів. Шеврон особливий бойовий і прапор. Це для вас. І так само е, обов'язково сконтактуємося і надішлемо цей подарунок. Будь ласка, знову ж таки, імейл під відео. Гляньте, він там буде. І також були у нас передбачені шеврони, прапори, подарунки. Ки для тих, хто вгадає найточніше кількість ліквідованих окупантів. В день закриття збору, ну так сталося, що ми збирали два дні. В Один день кількість окупантів була 1050 осіб Генштабом подано, в інший 1300. і ну як вибирати? По тисячі гривень донатів безліч. От ви дуже активно чітко тисячу гривень скидали. Не робіть так, скидайте тисячу дві гривні. 999. Ну, щоб можна було наблизитись до якоїсь конкретної суми, а так всі по тисячі як вибирати? Довелось рандомно вибирати. І зрештою, ті, хто тисячу, хто Донати в другий день, то ми орієнтувались на число 1300 уже ліквідованих окупантів. Відповідно, у нас є три переможці: Ірина Ткачівська, Ліліана Стойка і Олександр Юсків. Ірина Ткачівська, Ліліана Стойка, Олександр Юсків. Будь ласка, теж напишіть нам, і ми е, вже тоді з'ясуємо, куди і як вам подарунки надсилати. Ще раз дякую дуже за активні за те, що підтримуєте сили оборони. Це те, що і дає нам натхнення працювати, зокрема на 24-му каналі. Лі, допомагаємо спільно нашому війську. Рухаємося тепер уже до подій на фронті. І починаємо ми сьогодні з нагадування про те, що сьогодні день кримського спротиву російської окупації. 11 років минає від окупації українського півострова Крим. І про це сьогодні нагадали вночі про те, що така от дата. Наші безпілотники, які активно діяли в районі Севастополя, Бельбек, Аеродром Усаки, Там вибухало дуже багато було сотні цих безпілотників. на Південний напрямок відправилися, атакували. Вони також і порти Чорного моря з російського узбережжя, з російського боку. Там, зокрема, Туапсе, Новоросійський, Анапа і інші були атаковані. Маємо кадри з Туапсе, Зараз можемо їх подивитися. Там, зокрема, наші дрони били по, по НПЗ, Роснефті, по терміналах експорту нафтопродуктів в портах. Так і власне мешканці Туапсе знімали масові відео, там, очевидно, найбільше було цих вибухів, прильотів або збиттів дронів, що з позбивали, щось не позбивали. Але ось так воно все виглядало. прильоти дронів над багатоповерхівками. Ніби так особливо житлові не зачепило будівлі, але от є кадри з вибитими вікнами, є також і якісь кадри, де горить щось у дворі, це можливо підбитий дрон. Але от переважно було атаковано, ну і точно було атаковано саме НПЗ в районі ТО. Все Роснефті. і ну в новоросійську знаємо, є теж подібні об'єкти, які неодноразово були атаковані. Тим часом повертаючись до подій на нашому прикордонні, маємо кадри роботи нашої авіації уже на Брянщині. Дуже цікаво, що ну там не часто такі події ми спостерігаємо. А от тут бачимо вибух точної керованої бомби, Хаммер асм бомби були дві. Навіть застосовано, як пишуть. Зокрема, наші фахівці ОСінтери по, по пункту пропуску троєбортної у Брянській області. Телеграм-канал Соняшник, який часто про авіацію пише. Напевно, має якісь контакти. інсайди, публікує це відео ексклюзивно, і за їхнім повідомленням удар завдав винищувач Міг 29 із 40-ї бригади тактичної авіації. Привид Києва, чому били по цьому пункту пропуску? Стверджують, що там перебувало скупчення ворожого особового складу на кордоні з Україною. Може, якась велика ДРГ. Набо щось подібне, росіяни там часто скупчуються, і засоби РЕБ радіоелектронної боротьби, тобто глушили польоти наших дронів, глушили сигнали різноманітні і так далі. І от по цьому добру прилетіли українські бомби, прилетіли влучно, як бачимо. На росіяни ж атакують Курщину. Можемо поглянути зараз на карту. І тут ми бачимо, зокрема, що у погребках на північному краю я зараз віддалю, щоб ми собі нагадали, от на північ. Чому саме краю нашої зони контролю? Ось тут по грибках ворог таки просунувся. Зараз наближаємо карту, побачимо, як змінилася вона за останню добу. Отже, тут у нас грибки, за якими ну, багато місяців йшли бої, і зараз ми бачимо, що вони опинилися переважно під контролем росіян або в сірій зоні. Ну, в принципі, половина на половину. це от відбулося за останні дні. А вчора, навіть сьогодні, діпстейт змінили карту в цьому районі. Справді. Наші відійшли тут. Ну, на декілька кілометрів, можна так сказати. Бої також точаться і в сусідній Орлівці. Це такий невеликий хутір на південь від погрібків. Відповідно, що можна сказати? Самі росіяни стверджують, що вони про погрібки, як то кажуть, освободілі, триває зачистка. З нашого боку є повідомлення, що там ведуться активні ще бої. І насправді нашим довелося справді в бік залізниці відійти з села під натиском ворога. Ну, але бої там. Справді, з перевагою чисельної ворога точилося небагато-багато -багато місяців, кілька місяців, щонайменше. і от витісняють росіяни наші війська зараз із погребків на даний момент. Варто це все ж таки визнати абсолютно. Ну і взагалі проблематично зараз стало тримати фронт на Курщині. Чому? Тому що ворог бере під контроль. Логістику. Ми про це говорили неодноразово. Вже Йде мова, зокрема, про ось цю трасу. Зараз я її червоним. Прокреслю, трасу на суджу. От і, зокрема, в районі навіть на українському боці, між Юнаківкою і Писарівкою. Ось ця ділянка дуже активно ворогом контролюється дронами, дронами розвідувальними, дронами на оптоволокні, будь-що, що їде в напрямку Суджі, в напрямку Курщини, намагаються росіяни знищити. І дуже багато техніки вони вибили вже і великі, і значні втрати по техніці. Ну, зрештою, я знаю тут ситуацію в деталях, які не, не озвучую, не називаю з перших уст, бо є й близькі люди, які на цьому напрямку несуть бойову службу, так і. Невідповідно, що можна сказати зараз, в зв'язку із цією перебитою або суттєво ускладненою, правильніше сказати, логістикою, все важче утримувати фронт на Курщині. І от росіяни подекуди мають просування, як то раніше в Свердліково ми про це минулого тижня говорили. Ось у цьому районі, так і тепер на півночі у самих погребках, От відбуваються такі неприємні для нас події, як то відхід українських військ. Але Суджу наші тримають малою локню тримають. Ну і очевидно, що попереду непрості бої. Росіяни тим часом продовжують ще і бомбардувати Курщину дуже активно. Маємо, наприклад, кадри ударів, удару ФАБОМ, якраз з МПК керованою бомбою по цукровому, не цукровому, а спиртзаводу. Спиртзаводу на Курщині там росіяни стверджують, нібито укривалися якісь підрозділи українських військ, якісь групи українських військ тому вони скинули бомбу на цей промисловий об'єкт. От не пошкодували святого святині спецзаводу росіяни для того, аби його знищити. Чи там справді хтось був важко сказати, бо я от подивився це відео. Не видно, щоб там особовий склад переміщався, просто прильот по будівлі. Ну, але напевно, що не просто так цю будівлю росіяни атакували на своїй же території. Знову ж таки, підкреслю. Взагалі ми таких ударів бомбами за останній час покурщені співробітні. Спостерігали багато неодноразово ми таке бачили. Це зокрема йшлося і про Гуєво, на південь від е, цієї ж таки суджі і там Курилівка, ось тут приблизно це село. Тобто, весь цей от край е, намагаються постійно бомбардувати, задіювати авіацію окупанти. Є і сходи таких бомб боєприпасів, тобто падають вони на Білгородщину, падають вони на контрольовану Росією територію. Це звична вже для війни справа. Отже, Далі ми переміщуємося відразу ж таки на Донеччину, оскільки ми вчора ну, дуже детально. Обговорили Вовчанськ, Куп'янськ, Лиман і навіть Білогорівку. І сьогодні тут змін нема. Сіверський Лиманський напрямок, там ситуація така ж, як була вчора. Ми детально, ну так грубо кажучи, так, ми детально про це говорили, тому сьогодні не зупиняємося, але я обіцяю в найближчі дні повернутися, звичайно, до цих напрямків. От по часу яру в нас є такий детальний опис оновлення того, що тут відбувається. Зокрема, Богдан Мирошников говорить про те, що в самому. Ту часовому яру або часіку, як його називають наші військові, ситуація не дуже особливо важка. Вона на південь від міста. Це в районі Ступочків. Отут, де по трасі окупанти рухаються, обходячи місто, намагаючись по цій трасі в бік Костянтинівки і стопочків просуватися. Приблизно два тижні тому там також були спроби наших контратак, але на жаль, вони не такі успішні, як в Торецьку, виявилися. Про Торецьк зараз поговоримо. Ворог робить ставку на десантні війська, механізовані з'єднання. з інших напрямків продовжують додатково перекидати резерви для збереження інтенсивності штурмів часового яру. Це не випадково. Через часів яр окупанти планують продертися в бік Костянтинівки. Це їхня запланована наступна велика операція. Покровськ. Вони взяти не з. Зуміли і сточують там свої сили. Ми зараз про це поговоримо. От Костянтинівка ну дуже, скажімо так, близько, і хочуть вони підібратися до неї ще ближче через часів яр. Тому на цьому районі зберігається інтенсивність штурмів активна. Формально тільки половина міста під контролем ворога. Це про часів яр іде мова. Фактично ж втрачені майже всі основні опорні пункти, які сприяли довгостроковій обороні. Невідомо скільки ще вдасться отримувати частину міста тут без прогнозу. Пише військовий оглядач Богдан Морошников, і ну, з ним треба погодитися в цьому сенсі. Крім того, я нагадаю, що ворог активно атакує не лише в Часовому Яру, але на північ від нього. Доріхово-Василівка, Григорівка, ось ця ділянка фронту, де йде траса на Слов'янськ. Тут так само ну, ворожі штурми постійно відбуваються, і новини про це надходять час від часу. Тому не забуваємо, що тут ворог хоче розширити з максимально по різних флангах, і в бік Слов'янська, Краматорська, і в бік Костянтинівки. Але очевидно, що запасу міцності резервів на це все не вистачає, тому так дригаються, десь їм вдається просуватися, десь стоїть фронт на місці. І також, перш ніж до Турецька, перейти по новинах, загляньмо, що там відбувається зі Старлінком, тому що багато було тривог, що Старлінк маск. Відключить, що буде шантажувати ним українські збройні сили, українське політичне керівництво в першу чергу. Але, от після тих чуток, які з'явилися в західній пресі, а наші військові тим часом вже почали цілком серйозно обговорювати альтернативи старлінку, і навіть міністр оборони Умєров говорив, що Україна шукає такі альтернативи. Є якісь європейські пропозиції, варіанти. Тобто, пошук ведеться, в разі якщо маск з Трампом почнуть нас шантажувати відключенням цього зв'язку на фронті. Який життєво важливий, але от о, і Маск заперечив своєму Твіттері або іксі всі ці чутки сказав, що це вигадки, він не збирається нічого відключати. І компанія Starlink вийшла із таким же дописом. От, мовляв, Starlink повністю прагне надавати послуги в Україні. Написали вони будь-які чутки про протилежне є категоричною неправдою. Ну наразі от така позиція, така ситуація, і ми сподіваємося, що вона не зміниться. Тим часом ми на Торецьк заглядаємо на південь від Часового Яру, і звідси у нас чудові новини надходять тут ще рано. Якби радіти так наповну, обережно радіємо поки що, але мова йде про те, що і росіяни пишуть, і головне, що наші пишуть про відновлення багатьох наших позицій і контрнаступальні дії наших військ, які зуміли зайти навіть у центр Турецька на бронетехніці. І важливо, що закріпитися на півночі Турецька, відбивши ось ці. Терекони, які я зараз обмалював, тут, і також інші позиції на півночі міста. Тут ключові. Звичайно, опорні точки це всі темні плями, це терекони шахти Торецька. Ось один такий терекон ми бачимо. Ось ще один. Ми такий терекон бачимо. Відповідно, з них можна вже розвивати успіх е, своїх контратак ось у цих районах, е, відповідно, Торецька, на півночі міста, і е, пробувати пробиватися до центру в район багатоповерхової забудови, де засів уже ворог. Але це очевидно зараз перспектива наших контрнаступних. Пальних дій, які зараз перебувають в розвитку, е, Богдан Мирошников пише про те, що в Турецьку є просування сил оборони, відновлені раніше втрачені позиції в районі шахти Турецької, обидвох тераконів на виїзді з міста в бік Константинівки, і також частково в районі Забалка, це на південь від Турецька. Це ті локації, де вдалося закріпитися, а де ще не вдалося. То про це не повідомляємо е, там, для окупантів готуються сюрпризи. отже, забалка, це в нас район от південніше. Звертаємо на нього теж увагу. Тобто тут теж ведуться активні наші дії. І про них вже пише і офіцер Плюс або офіцер телеграм-канал. Вочевидь, в районі Турецька, як і під Покровском, Сили оборони України перейшли до контрнаступальних дій з метою збити темпи і загалом зупинити просування противника в напрямку Костянтинівки. Давно так. Кого не було на фронті ще з 22-23 років, після того такі контрнаступальні дії носили виключно тактичний характер на ділянках окремих підрозділів в цілому, така тенденція є доволі позитивною. Тобто, про що мова? Мова про те, що це не просто окремі підрозділи, як то, наприклад, Азов, який діє отут тут на південь від Турецька. І очевидно, що діє далі в районі Леонідівки, Щербинівки, Неліпівки. Ось тут Азов проводив неодноразово такі контратакуючі дії. Це була очевидно ініціатива підрозділу. Вони це узгоджували з іншим командуванням, так, але от активно протидіяли ворогу. Азов постійно такі операції проводить, атакує, ворога відкидає. А тут іде мова, очевидно, вже про організовану, синхронізовану операцію різних підрозділів. Які от в різних районах Торецька почали тиснути ворога і досягають самоуспіхів. Карта Діпстейт не реагує ще на ці зміни, але вже пишуть про це аналітики Діпстейту. Не просто ще не час карту змінювати. Це, очевидно, перший день пішов в операції, і ми будемо за Торецьком стежити далі з надією на те, що ситуація буде й далі змінюватися. Я би взагалі ну, пояснив те, що в Торецьку відбувається зміною команди у Осув це приходом генерала Драпатова, тому що ми бачимо, що біля Покровська вдалося росіян зупинити і потихеньку відсувати від ключових точок біля Покровська. І зараз сусідня ділянка біля Торецька, сусідній напрямок теж в принципі в тому дусі от змінюється. Будемо вірити, що так воно буде і далі. Про Покровськ. Ну, можна вже сказати за підсумками останніх кількох тижнів, що ситуація змінилася, що нашим військовим вдалося в цих точках, які я зараз позначаю, ворога відкинути від Покровська, стабілізувати ситуацію, взяти під свій контроль позиції, які раніше ворог зайняв. Все це було результатом дійсно командних таких системних дій, планувальних дій, операції, яка має на меті оборонити. Покровськ ворога туди не пустити і не пустити його відповідно і в сусідню Дніпропетровську область у цьому районі. Власне, багато хто дивується, особливо західних аналітиків там і військових, як таке вдалося зробити, бо здавалося, що ну, мало вже не пропаще місто, що окупанти там його обходять з флангів і буде такий біда. Але ну, зараз до біди і далі недалеко, але ситуація змінюється на нашу користь. Це вдалося зробити, забезпечити зокрема і. Задіявши активно сили безпілотних систем і військових, які працюють дронами. Ми вчора про це коротко з вами говорили. Йде мова про те, що вдалося перебити ворожу прифронтову логістику на тому районі в цьому виступі Південніше Покровська, звідси від селидового йдуть дороги. От якраз до передової, до нуля. І ці щупальця ворожі, ці дороги, так, цю логістику вдалося. Перебити якраз атаками безпілотників з боку різних наших підрозділів. І випалюючи цю логістику, наші війська влаштували тут таке пекло, кіл зону для ворога, просто знищивши масу ворожої техніки, БК і ну, резервів, які рухалися туди на нуль. Відповідно, кисень перекрили ворогу на нулі. А вже там на нулі працювали штурмові підрозділи, такі як скала і інші і. Власне, ті ж, той ж той же перший ОШБ імені Давінчі інші підрозділи працювали тут уже кожен на своїй ділянці для того, аби ворога відкинути і ситуацію стабілізувати. Тобто, видно, грамотне управління командування. Знову ж таки, згадуємо Михайла Драпатова в цьому контексті. Робота ведеться. Робота нарешті ведеться системна і грамотна. І от маємо чергові такі підтвердження цієї роботи, зокрема, покотленому, ми бачимо зміну. Знову ж такі багатостраждальне котлене на залізниці село, яке окупанти так гарячково хотіли взяти, окупувати. Знову перейшло у блакитну зону, зону контролю наших військ. І ми бачимо кадри від 25-ї окремої повітряно-десантної бригади сил десантно-штурмових військ. От ми показуємо лише кадри, де наші військові переміщуються і атакують котлене. Ну, ті кадри, які можемо на Ютубі продемонструвати, демонструємо. Це частина великого відео, яке, яке оприлюднене якраз нашими десантниками. Я рекомендую його вам повністю подивитися на сторінці 25-ї повітряно-десантної Січиславської бригади. Там наші військові розповідають, як вони в січні місяці, наприкінці січня, звільнили, зачистили котлини від ворога, і от досі село перебуває під контролем наших сил оборони. Є також наприкінці січня і бійці 425-го окремого штурмового полку скала зачища. Цей населений пункт. Тобто було видно, що це теж така об'єднана операція синхронізована, і вдалося вибити окупантів з частини населеного пункту на північ від залізниці, взяти цю територію під контроль. Ворог же звідси скотленого планував розвивати свої успіхи і рухатися, зокрема, на Сергіївку, от сюди. І на трасу, власне кажучи, яка веде в Покровськ. Ворог планував рухатися в зв'язку з тим, що їм не вдається не взяти, що їх звідти вибили. Цей весь рух зупинився, відповідно, звідси скотленого ворог міг заходити і в Дніпропетровську область. Тут йде межа областей, вже це дуже близько. От, тому всі ці плани і цілі ворога були перекреслені цією успішною нашою операцією. Ну і також якраз е полк сказав. Вже згаданий, продемонстрував, як вони зачищають позиції біля Покровська. Теж показуємо частину відео, яку можемо показати, як зачищають траншеї, бліндажі. От штурмовики, піхотинці полку Скала, штурмового 425 окремого полку. Там в ході цих дій бойових ми росіян не будемо показувати, так? але зрозуміло, що вони десь там є. От Там бліндаж зараз наші закінчення. Кідуть гранатами, видно. Відповідно, вдалося знищити там окупантів, взяти деяких в полон. І відповідно ну, провели зачистку таких позицій. бачимо укріплених біля Покровська бійці скали. Не втомлюється цей підрозділ нас радувати, тішити отакими от добрими новинами. Отже, біля Покровська боротьба з ворогом триває і триває успішно, власне, з результатами на нашу користь. По Новопавлівському напрямку і Курахівському сьогодні змін ми не спостерігаємо, але тенденції там залишалися дуже такими напруженими. І були і негативні новини для нас. От, зокрема, ворог заходив в село Запоріжжя. Ось у цьому районі, на захід від срібного, про це ми говорили вчора. По напрямку, власне, біля Курахового в районі Костянтинополя. Є свідчення, що наші все ще ну якби тримають певні позиції за селом Костянтинопіль. Біля Улаклів, біля Андріївки. Ну але зрозуміло, що по суті ведеться оборона Костянтинополя наразі. І поки резервів і сил щоб переламати, тут ситуацію немає. Ворог також планує заходити обома такими флангами біля села Розлив, Це читається. Тобто, от, це село так само є метою подальших наступних е, наступальних дій з боку російських окупантів. Ці два села костянтинополя розлив зараз під першочерговою загрозою перебувають. Ну і за останній час ми спостерігали просування ворога в районі Великої Новосілки. Діпстейт повідомив, що окупанти таки зайняли новоочеретувати, але ми про це говорили ще кількома днями раніше, що, напевно, йде до того, так і вже бої фактично велись за новоочеретувати біля села Скудне, яке зараз у сірій зоні. Ну, Це село дуже маленьке, це село, там, ну, умовно, на кілька хат на березі ріки Мокрі Яли. Але в Ньому ще ведуться бойові дії або біля нього, і зараз росіяни вперлися тут у цей вигін закрут такі ріки Мокріяли, який є природною перешкодою для їхнього подальшого просування. Тобто, очевидно, що лінія оборони буде вибудовуватися зараз тут. І також наші будуть обороняти і село Веселе, яке поруч тут розташоване. І Дніпроенергія, село буквально на самій річці розташоване, тобто і тут ведуться бойові по Запорізькій області якихось новин не надходило за минулу добу, але маємо за те кілька кадрів такі на завершення нашого випуску. Це знову ж таки про стан російських резервів по техніці. Не те, що це всюди так, але і такі епізоди на фронті все частіше виникають, і ми їх сьогодні не будемо оминати. Не завжди, власне кажучи, цікаво подивитися, як то окупанти пересідають на чудернацькі всякі машини. Шини пристрої прилади і намагаються на цьому штурмувати атакувати. Ось самі російські телеграм-канали поширили відео. Атаки штурму на мотоблоках це такі тракторці маленькі, от які там можуть орати, якісь сільськогосподарські роботи виконувати, але аж ніяк не слугувати платформою для штурмів військових. А от власне росіяни їх використовують і з такою ціллю. Там один з росіян це все знімає, коментує: де ж таке відано? де ж таке бачено в атаку на штурм на мотоблоках. Ну і все. Як там, значить матюкаючи скоментує весь цей епізод. Ну, і до такого доходить. ну, Це ж краще, напевно, ніж на своїх двох бігти полем. От сідають на мотоблоки і їдуть вперед, бо приказ є приказ. Та, чи як там росіяни говорять. Ну, і також ну, росіяни і на кониках вже переміщаються на передовій. Ось вам свіженькі кадри. Хочеться відразу ж таки запитати, це вже е Орда чи не орда? Як це називається? Звати власне, це чи це перша кінна Будьонного армія рухається вперед. Ну тут поки бачимо таку двійку росіян, пару, яка на кониках кудись чим чекує вперед. Невідомо як далеко вони заїхали. Але і такі епізоди у цій війні вже ми фіксуємо і віслючків, які міни тягають, і от кавалерію з російського боку, яка дуже нагадує дійсно вторгнення орди, навіть візуально із історичних фільмів. На цьому, друзі, ставимо сьогодні. Крапку свої думки, і міркування пишіть, будь ласка, в коментарях. І до нових зустрічей в огляді карти бойових дій.